Всім доброго вечора. Сьогодні ми з вами обговоримо і з'ясуємо дуже важливе питання. І це питання стосується діяльності депутатів місцевих рад. Мені дуже багато людей пишуть в особисті повідомлення по різним питанням місцевого самоврядування. І я в першу чергу хочу подякувати вам за вашу активну позицію, за вашу участь і за те, що ви розбираєтесь в питаннях місцевого самоврядування. Відповідно, питання було задано таким чином: хто такий депутат місцевої ради і навіщо ми їх обираємо? І в першу чергу я хочу наголосити про те, що існує закон України про статус депутатів місцевих рад, який дає визначення на багато, на багато питань і в першу чергу стосовно депутата місцевої ради. Якщо ми розглянемо статтю другу, то вона має назву «Депутат місцевої ради – це представник інтересів територіальної громади виборців свого виборчого округу». Тобто, коли ми йдемо на виборчу дільницю і обираємо депутата, то ми в першу чергу обираємо не тільки депутата свого виборчого округу, а ми обираємо депутата всієї територіальної громади. Бо саме депутат є представником інтересів всієї територіальної громади виборців свого виборчого округу. Тобто він несе повну відповідальність за всі питання і вирішення цих питань на території. І незалежно, яка це форма власності, комунальна, приватна, державна, за всі питання відповідає депутат. Бо він є представником територіальної громади, він є представником влади, і відповідно у нього є обов'язок і повноваження щодо вирішення питань, які стосуються людей і території, на які виникають весь час різноманітні питання і треба їх вирішувати. Якщо ми звернемось до статті другої і пункту другого, то саме тут зазначено про те, що депутат місцевої ради, як представник інтересів територіальної громади, виборців свого виборчого округу, зобов'язаний виражати і захищати інтереси відповідної територіальної громади та її частини виборців свого виборчого округу. Тобто тут зазначено про те, що він повинен виражати інтереси всієї територіальної громади, не тільки виборців, а всієї територіальної громади. Виконувати їх доручення в межах своїх повноважень, наданих законом, брати активну участь у здійсненні місцевого самоврядування. Тобто стаття друга сказала про те, що депутат місцевої ради – це той представник, який відповідає за все. І відповідно він повинен брати активну участь у здійсненні місцевого самоврядування. Тобто він повинен не тільки казати щось, а він повинен пропонувати вирішення тих або інших проблемних питань. Тобто, як їх вирішити? Повинен писати концепції, повинен писати програми, повинен спілкуватись з виборцями і казати, і заявляти про себе. Повинен, відповідно, казати представникам місцевої влади, це міського голову, як повинні ці питання вирішуватися і надавати свої пропозиції. А не тільки критикувати, бо в більшості депутати критикують владу. Це так, це є, але депутат – це, це той, хто представляє територіальну громаду. Це представник. Розумієте, це представник виборців і це представник влади. І він повинен брати і здійснювати активну участь в місцевому самоврядуванні. Тобто робити так, щоб життя мешканців, які живуть на території, покращувалось весь час. І для цього у нього є повноваження і відповідні функції, про що зазначено в законі України про статус депутатів місцевих рад. Це дуже коротко про депутата. Шановні, це дуже цікаве, цікаве питання стосовно депутата місцевої ради. І, відповідно, ми тільки почали це вивчати і розуміти. Але саме найголовніше зрозуміти, що депутат місцевої ради це, це представник інтересів територіальної громади, виборців свого виборчого округу. Вивчаємо місцеве самоврядування, і все буде добре.